Ну що, друзі, правді, справді просто неймовірні кадри, неймовірні розмови, і ви все це можете подивитися, зайшовши до ютуб-каналу ті ві ар і побачити цей проєкт «Як ти там?». Я так розумію, що е, поки що є декілька випусків, ну ми це все будемо розпитувати. З нами в студії Андрій Гоцуляк, ведучий програми «Як ви там?» на ті ві ар Медіа. Привіт.
Привіт, добрий ранок.
Привіт, Андрію. Нам дуже приємно, що ти сьогодні з нами. У нас сьогодні, знаєш, в переддень такої важливої дати. Сьогодні говоримо про важливе, ніби підбиваємо, можливо, якісь підсумки, що було хорошого зроблено, хто якось важливо от дійсно світив серед тих людей, які робили багато добра. Розкажи, будь ласка, про проект, який от дійсно в твоєму серці народився, здійснився. Звідки така назва? Тому що вона дуже наближена до людей, вона така чіпляюча.
Мгм.
Взагалі, як тобі прийшла ця ідея? Які були складнощі, труднощі, коли ти його запускав?
Ми, привіт, добрий ранок. Я, по-перше, я був декілька разів вже у вас в гостях, і я вперше у вас, коли ви в ефірі в прямому, того я вас з цим вітаю, хоча вже півроку, але це, слава Богу, так справді.
Угу. Дякую, слава Богу.
Ми взагалі під час війни, ми до війни почали активно займатися створенням контенту, і під час війни в нас стала така криза в нашій команді з тим, що знімати, про що говорити. Тому що до цього ми знімали в більшості християнський, але розважальний контент. Ми розуміли, і в нас така дилема в голові, начебто ти не зупиниш все розважальне, бо ми все одно живемо, а з іншого боку потрібно говорити все одно про важливе. І це була одна така задача, і друга була, що ми мріяли давно вийти зі студії. Ми хотіли знімати проекти вуличні, інтерв'юшні якісь такі. От. І тоді ми думали влітку разом з продюсером, накидували дуже багато ідей, ми постійно в процесі. І потім якось з'явилась ідея, ну для нас це була глобальна мрія, тому що виїхати, взяти знімальну команду, вивезти в інше місто, там пару днів жити, це дуже, це просто...
Це затратно, як мінімум.
І накладно.
Так, але, але це і, ну, глобально. А ми не глобальна така компанія для, ну, для нас були. І ми не думали, що це так реально. Потім ми прописали е, сам концепт, подумали, як це може бути. Я вже не пам'ятаю, які були робочі назви до, до цього, але ми чітко зрозуміли, що ми хочемо, як ви сказали, підсвічувати е, наших е, служителів, які в кожному місті допомогли цьому місту вистояти.
Угу. Угу.
І от ми їдемо туди, дізнаємося, як, як вони там зараз і як вони там були тоді. От, і розказуємо ці історії.
Угу. Клас. Е, хто ви, хто з тобою в команді? Розкажи, е, як взагалі відбуваються ці виїзди, ну і там...
Угу. У нас в команді Взагалі над одним епізодом працює дванадцять людей, я рахував.
Ого.
Сюди входить і дизайнер, і е, ми перекладаємо, робимо субтитри для того, щоб це пішло все е, за кордон, бо створюючи цей проєкт, отримали від наших колег з Німеччини такий коментар, що вони не мають там е, ресурсу, християнського ресурсу, де вони можуть дивитися, як, як у нас справи.
Так, бачила, класно дуже. Угу. Угу.
От, тому е, е, монтаж, звичайно, е, продюсер у нас є, і у нас є операторська команда. От, е, тому над костяк програми це три людини. Продюсер, я, монтажер.
Угу. Угу.
Е, в нас є ще е, два оператори, є ще звукооператор, який з нами їздить. І ось цією командою сім-вісім людей ми виїжджаємо в місто, селимося там, і два дні ми там живемо, зранку до вечора знімаємо там вісім-дев'ять героїв.
Угу.
Ви ходите по місту і кажете, хто хоче розказати щось.
Ну, в Харкові, в Харкові, в Харкові була ситуація, що ми знімали просто такі перебивочки, просто хотіли зняти приміщення, де люди е, були під час е, ракетних ударів, але там жінка застеляла ліжка, і е, просто я вирішив у неї запитати, чи тут вже ніхто не живе.
<laughs> Гарячий мікрофон, як це відбувається?
І як виявилося, дуже історія до сліз. Бо у нас ще така трапилася ситуація, що ми зазвичай вішаємо мікрофон е, герою, і їй не повісили мікрофон, мені зробили мій мікрофон гучно, тому що вона розказала таку історію, яка, ну, мене дуже торкнулася там, на зйомці. Вона до війни вважала, що, е, наприклад, Івано-Франківськ і Харків – це різні всесвіти. Вона каже, нас там, виявляється, люблять теж. До нас приїжджали люди звідти, і ми туди вже їздили.
Угу.
От. Тому е, зазвичай ми готуємо, ми їдемо туди, і ми знаємо, з яким героєм, в який час, в який день ми будемо вже брати інтерв'ю.
То ви попередня якась робота, ви знаходите людей, історії.
Так, так, так. Ми шукаємо, ми шукаємо більше героїв, ніж нам потрібно, потім відбираємо так, щоб були різні історії, різного формату, потім підбираємо локації, де ми будемо знімати, зазвичай ми знімаємо в локації героя. От. І вже коли ми приїжджаємо в саме місто, ми знаємо, коли і де ми будемо кого знімати.
Супер, класно. Скажи, будь ласка, Андрію, що тебе вразило у цих містах, які ви вже, власне, зняли? Чи були якісь величезні фідбеки, от як з цією жіночкою, як ти сказав, яка от вас зустріла в Харкові, можливо, і в Полтаві, і в Чернігові, де ви відзнімали, ти от якісь такі історії були запам'ятовуючі, чи, можливо, якось це місто тебе дуже сильно вразило? Розкажи.
Я розумію, що е, все, що ми там бачимо, ми просто е, ну, дуже е, жива, активна команда, і тому е, ми самі можемо навіть в команді відчувати різне.
Угу.
Наприклад, в Харкові, я їхав в Харків як у велике місто, яке я пам'ятаю таким, як Київ, там, де шумно, там, де багато людей.
Угу.
І ми поїхали знімати в парк Горького, а нам потрібно було зняти людей на вулиці. І ми приїхали, а парк Горького пустий, і там тільки ми.
Угу.
І для мене то було... І ми там знімали фінал, і для мене то було там от в, в харківському епізоді, там є фінал, він максимально живий, бо я, ну, не пишу для нього сценарій. Я відчував, що велике місто, але воно зараз тихе. От. У Полтаві мені е, запало в очі те, що для людей там було дуже дивно. Ми, ми там взагалі були як Ну, на нас всі звертали увагу, хоча нічого такого занадто масштабного, але ми ніби там заважали.
Угу.
От я так відчував. Ми ще знімали на ринку, нам вже потім пояснили, що район, в якому ми знімали, це не дивно, що в нас там трапились такі ситуації, але там нам і ми і дорогу перегородили, на нас там насварились.
Угу.
От. Але в Полтаві і в Харкові я був до того, а в Чернігові я не був ніколи.
Угу.
І я приїхав туди, і це було місто, куди ми домовилися, що коли буде тепло, ми туди повернемося, бо хочеться його подивитися.
Я пам'ятаю Чернігів дуже гарним.
Сподобався Чернігів.
Вра...
Зараз навіть страшно уявити.
А вражає те, що він, і зали... ну, він залишився гарним, ти йдеш по гарному місту, і там в епізоді є прямо в центрі просто зруйновані дев'ятиповерхівки. І от ти спитала, що вразило. В останньому епізоді мене вразило, що ми зайшли в будинок, який повністю спалений, там немає під'їзду.
Угу.
А, але ми зайшли всередину, ми знімали квартири, і я підійшов до поштової скриньки і просто відкрив її, і там з березня туди приход... надходять платіжки за світло. І вона там лежала за, за серпень останнє.
Клас.
І я думаю, чи це дуже така сильна віра, чи, чи це, ну, я не зрозумів.
Чи це комунальна служба так <laughs> гарно
Віра
Так, так.
працює?
дуже сильна, коли людина оплачує їх <laughs> зараз
Так, це це.
Ну, ну, ну,
е, з, там, не знаю, з дев'ятого поверху, який там його нема.
можливо, але я розумію, що цей будинок вже не живий, там немає нікого, там залишені просто так в квартирі ти заходиш і речі, просто одяг. І тут оце мене прям так, я тоді вийшов з під'їзду, мені було так не по собі.
Угу.
Але кожного разу є речі, які ти сприймаєш як, ну, типу, роздавали гуманітарну допомогу. Всюди роздавали, так? А потім ти дізнаєшся деталь, що саме завдяки цьому відкрилась церква. І ти такий, а, окей.
Угу.
Я от якраз хотіла про це спитати, тому що я переглянула декілька випусків, а, і от е, там чоловік сказав, що церква знаходиться наша там, ну не знаю, тридцять метрів від людей, які ніколи сюди не приходили, а вони прийшли вперше за гуманітарною допомогою і далі просто стали членами церкви, почали ходити.
Угу.
От розкажи, чи багато таких досвідів взагалі серед християн, як показали себе взагалі протестанти? Чи змінилося якесь ставлення до е, протестантів, тому що взагалі ну, є таке, що їх бояться, е, думають, що можливо це якась секта там чи ще щось.
Угу.
Розкажи.
Я впевнено можу сказати, що ставлення змінилося. В нас е, в оточенні, ну, в мого віку люди вже перестали вживати ось цей наратив сектанти, там ще щось.
Угу.
Я не чую, дуже рідко зараз чую.
Угу.
Але є інший наратив, що це не дуже розумні люди. Ну, типу, їм нав'язали. Ну, жалко їх, знаєш. Через то можливість послужити саме під час війни – це прекрасний шанс було показати, хто ми є, І поки що, ну, я не думаю, що я натраплю на історії якісь негативні, бо їх навряд чи хтось розкаже просто ось так прямо.
Угу.
Він скаже, а ми нічого не робили. Але е, в більшості випадків, коли я зараз чую, то коли в Харкові відкрита була церква е, просто за там, сто метрів від пів, Північної Салтівки, е, коли церква була відкрита завжди, то поруч е, нічого не маю там проти православної церкви, але поруч був православний храм, він був закритий навіть ворота, туди не можна було потрапити на територію. І це ця церква про це розповідає, це є, це є в епізоді. От, тому я розумію, що е, цікавий наратив, я його завжди намагаюся сказати, що війна не змінила, війна показала просто, які були ми.
Угу.
Е, готові послужити. Звичайно, в кожній церкві є ті, хто і не готові були.
Ти знаєш, от я хочу про це і сказати, що е, ми вже якось, ну, роздавали гуманітарку і там досі десь роздають. Але якщо уявити це просто як воно відбувається, от я сиджу вдома, так, е, на дивані, я розбита, бо почалася війна. Я можу е, закритися в собі і, і просто е, відлежатись, чекати, поки щось зміниться. А хтось встає, шукає, де цю гуманітарку взяти, е, він шукає команду, з ким це видавати, е, шукає людям, треба про це сказати. Тобто це теж не так просто. І, і класно, що організувалися люди, і класно, що ви про це розповідаєте, показуєте цих людей. Це стане мотивацією для інших, як це зробити і що це можливо. Бо е, десь ми вже такі, ну, ну, гуманітарка то гуманітарка, але це також вартує зусиль.
Моя мама, подивившись, е, я не пам'ятаю точно, чи Харків, чи Полтаву, записала мені голосове повідомлення і плаче. І каже, я подивилась цей випуск, і я розумію, що а, які ці люди молодці, і я, а я ніби нічого не зробила. І я розумію, що це теж не ок, е, почуття провини за те, що ти десь не був в потрібний момент, та.
Угу. Так, тут дві крайності, одна зараз.
Угу.
Тому я не закликаю, ну, якщо тобі потрібно щось робити, то тебе про це обов'язково попросять, а тобі скажуть про це, або можливість буде, якщо ти її, просто її потрібно помітити.
Угу.
Mm. Але я не думаю, що потрібно себе звинувачувати, що я там нічого не робив, бо це
Так, однозначно.
Так, однозначно.
дуже...
До речі, ще хочу тебе запитати, ти слухав багато історій. Ми розуміємо, що ви ще стискали ці розмови, щоб найцікавіше розповісти, видати в випусках.
Mm.
Скажи, як ти вважаєш, як людині сьогодні знайти ось своє покликання під час війни, як можна чим служити? Ти дещо вже сказав, там хтось по прості, хтось ще щось, але от як людина до сих пір не знайшла свою роль в цій війні, от, можливо, у тебе якісь думки, це ж не якісь там...
Я, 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 мабуть, не знаю, як знайти з нуля, але я би більше зайшов з того боку, що, можливо, не варто не боятися змінити свій, свій рід діяльності.
Угу. Угу.
Бо я побачив буквально вчора, а ми зараз відбираємо героїв на нове місто, їдемо знімати на початку березня.
Угу.
І я написав своєму другові, кажу, можливо, в тебе хтось є. І дивлюсь, а в нього на аватарці фотографія в формі. Я говорю, а ти що, на фронті?
Угу.
А він каже, я, я дуже довго м- е, займався палаткою незламності в них в місті, там велика, вони там з іноземцями її.
Мгм.
Але, каже, я потім зрозумів, що я ж можу бути парамедиком, і я зараз пішов парамедиком. І я розумію, а він насправді працює, робить вироби з дерева.
Угу.
І я зрозумів, що зараз час, коли ми можемо не не побоятися спробувати щось. Бо ті, хто в церкві завжди сиділи десь ззаду, саме під час війни виявилися найсміливішими, які залишились і проводили щодня служіння, і стали співати в прославленні, наприклад. І я впевнений, що якщо не побоятися зараз щось змінити, подивитися на свою діяльність з іншого боку, можливо, все буде інакше.
Клас. І ще, знаєш, таке питання маємо до тебе.
Класно.
Ем, три міста, так, ви відзняли зараз це Харків, Полтава і Чернігів.
Чернігів.
Е, от, е, по-, подивившись назад, і зараз ви скільки матеріалу прослухали, вже випустили, ви бачили якийсь фідбек. Як, е, чи це якось, е, змінило вас як команду, е, після того всього, що ви дізналися?
Я хотів подивитися, як відреагує продюсер на, на це питання, бо кожен епізод – це для нас нове випробування, ну, в хорошому розумінні, тому що ми вже десь, десь оптимізуємо роботу, десь вже не так, е, щось робимо довго, наприклад.
Мгм.
Але м- мені це додало досвіду, бо я ніколи не, не вів документальні, документальні проекти.
Мгм.
Це більше документалістика і інтерв'юшні такі розмови.
Мгм.
От це мені, це мене змінило у цьому, що додало мені нового досвіду. І я думаю, що воно відкрило... Раніше ми були, е, мали межу свою, це наша студія, а зараз воно просто розмило ці межі, бо нам не проблема приїхати на локацію і за десять хвилин виставити світло так, що це вже студія.
Мгм. Мгм.
Тому в професійному плані це точно нас просунуло. У мене змінилося ставлення також до створення контенту, бо моя мрія – це зробити з ті ві ар е, українське медіа велике.
Мгм.
І я розумію, що ця ніша, вона от можна на пальцях перерахувати, хто зараз в ній є в Україні.
Да.
А вона потрібна. А чому вона не просувалась до цього? Бо не було такого контенту, який би міг це, це е, замінити, і тут і пісні, і все.
Мгм.
Тому е, ми змінили своє також е, свій погляд на заповнення YouTube-простору українськомовним контентом.
Мгм.
З приводу того, що змінилося всередині мене, то це, мабуть, не змінилося, просто затвердилась думка про те, що е, чути людей е, і правильно це показати, це може послужити потім іншим людям, їхній історії.
Мгм.
Слухай, Андрію, ну, чесно, ми дуже вдячні тобі за твою справу, що Бог тебе кличе, а головне веде і дає тобі всі оці, знаєш, такі стовпи і фінансові, і взагалі реалізації своєї. Бажаємо тобі натхнення в цьому, бажаємо, щоб дійсно твої всі мрії збувалися.
Дякую.
Класно, що в тебе є досвіди з людьми, тому що я подивилася, що наша християнська молодь, яка не виїхала, яка служила, яка допомагала, це дійсно та молодь, на якій повинна будуватися наша країна.
А, я навіть е, скажу, ми в перших двох епізодах експериментували і взяли інтерв'ю е, у людей, які виїхали, але якими вони пам'ятають Харків і Чернігів.
Угу.
І ми зіштовхнулися з тим, це, можливо, побажання для аудиторії, що е, аудиторія не готова сприйняти їхню думку, бо тому що вони пишуть, а чого ж ви тоді поїхали, якщо вам так було класно?
Мгм. Мгм.
І ми в Чернігові вже цього не робили, щоб не наражати на, ну, негативні коментарі тих, хто там, ну, тим, хто згодиться нам дати інтерв'ю. Тому для нас побажання: ми залишились, ви залишились зараз тут, створюєте, ми залишились, їздимо, знімаємо, але потрібно бути, потрібно налаштувати правильне своє відношення до тих, хто поїхав. Бо я, мені довго доводилось це робити.
Вже е, вдалося?
Вдалося.
Всі це, всі це відчували, всі це відчували, але добре, що ти про це говориш.
Да, да. Тому, тому я, ми тут, вони там, але перемогу ж ми будемо святкувати все одно разом.
Так, так. Дякуємо тобі за цю розмову.
Дякую вам.
Е, справді успіху, Божих благословень. Е, друзі, мали розмову з Андрієм Гоцуляком, це ведучий програми «Як ви там?». Це проєкт на ті ві ар Медіа. Долучайтесь, дивіться, справді дуже цікаві випуски. Доход-, заходьте до нашого Інстаграм, сторінки нашої, там ми будемо залишати посилання. Ну а наразі маємо невеличку паузу, до вас скоро повернемось.